Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 13 травня, понеділок. Отже, у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про ситуацію, яка зараз відбувається в Харківській області, про цей наступ, який почався у п'ятницю російських загарбників. Я не буду говорити про цю ситуацію як військовий експерт, бо я не є військовим експертом і не претендую, і ніколи не намагався коментувати якісь військові операції. Але, на мою думку, варто поговорити про стан підготовки до відбиття оцього наступу. Бо ми пам'ятаємо, що, ну, дуже було багато заяв, і вище керівництво говорило про те, що там от Росія може почати наступ в Харківській області. І от що там зараз суперукріплення будуються чи побудовані навіть. Ми знаємо, що там було навіть засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, і там розглядалося питання саме будівництва укріплень. На це там було передбачено багато мільярдів гривень для того, щоб це все будувати, щоб в основних напрямках. І тепер ми чуємо, що виявляється знову, як це було у Бахмуті, як це було в Авдіївці, ну, тепер і Харків, Вовчанськ, так, там говорять про те, що, на жаль, ситуація, ну, є не такою, як би хотілося з точки зору тих укріплень і мінування. Ну, британська газета The Guardian, вона посилається на українського журналіста Юрія Бутусова, який там на місці, от вони буквально сьогодні зранку про це повідомили, написали, що він заявив, що от не там були побудовані укріплення, де почався от наступ, тобто не зовсім там, скажімо так, будемо більш точнішими, коректнішими. Ну, можна довіряти, не довіряти Бутусову, бо там можуть бути різні, бували різні ситуації, але в даному випадку, ну, я не думаю, що в нього є сенс говорити неправду і повідомляти про це. Бо про це також сьогодні написала французька Le Monde, посилаючись і називаючи конкретне прізвище з першого змішаного батальйону 57-ї бригади Ярославського, якщо не помиляюсь, який написав в себе в Фейсбук, що от наступають, я пишу це для того, що можемо вмерти, ніхто не буде знати правду, і що насправді то тих укріплень, які були би потрібні, і мінування немає.
Немає. І друге джерело також, Le Monde з іншого вже підрозділу, в принципі, і підтвердило от цю інформацію про те, що тих необхідних укріплень знову немає. Вони там пишуть, що це про корупцію, може бути, це може ситуація бути про, ну, некомпетентність, я маю на увазі іноземні засоби масової інформації. Я думаю, що це десь і є правдою. Пояснення, саме пояснення про відсутність там, де потрібно, необхідних фортифікаційних споруд, укріплень, так, мінування, для того, щоб не міг рухатися швидко, бо дійсно всі написали, що там за один день вони захопили фактично більше, ніж це було там протягом багато часу, щоб в один день вони могли так серйозно просунутися. Я дуже хочу вірити головнокомандувачу Збройних сил України Сирському, що прориву не відбулося, але це могло статися тільки тому, що завдяки саме героїзму наших захисників от цього прориву не відбулося, значного прориву. Бо саме їх героїзм не допустив це зробити. Але ми також маємо розуміти, що за відсутністю тих необхідних укріплень, до речі, зараз розповідаю, там, де вони відступають, вони тепер мусять самі закопуватися в землю, тобто вони не могли відійти на якісь підготовлені позиції. Так от, відсутність цих укріплень, воно ж збільшує, на жаль, жертви. І я сподіваюся, що все-таки вже нарешті хтось має відповісти за це. Тому що хтось вкрав гроші, можливо, хтось некомпетентний побудував там не потрібно, і той, хто вкрав, і той, хто побудував там, де не потрібно, чи невчасно, за це мають відповісти. І причому, я думаю, дуже серйозно. Це має бути кримінальна відповідальність, а не просто зняття там з посад, чи ще якісь інші там умовні адміністративні покарання чи догани. З цим треба вже давним-давно завершити, бо це вже в нас, на жаль, стало якоюсь традицією, поганою традицією. Це вже навіть не тенденція, якщо це постійно в нас повторюється. Ну і тепер питання також, ну, якщо вони пішли і не в тому місці, де всі очікували, де наша розвідка військова така супер-пупер, як показують і розказують. Так, удари завдають молодці, це роблять конкретні там спецпризначенці. Ну і, думаю, багато роблять спеціальні сили оборони, але розвідка має ще займатися і питанням того, щоб знати про плани ворога. І в цьому контексті, ну, на мою думку, ну, тут є питання і є проблеми. Якщо знову ми були не готові, виявляється, ну, не до кінця готові, скажімо так. Це не так, як на початку вторгнення 24 лютого 2022 року, але все одно є багато з цього приводу питань.
Також є велике питання стосовно от тих рішень, які приймаються командирами, бо там іноземні ЗМІ пишуть, що командири між собою сваряться. Бутусов, до речі, написав, що там поміняли цього командувача, да, об'єднання Харків на компетентного, а чому тільки зараз треба було міняти? Фактично, із звільненням Залужного у нас сталася достатньо, на мою думку, тривожна, не просто дивна, а тривожна ситуація. Було звільнено, ну, по різним оцінкам, я не можу сказати, правда це чи це неправда, це точно знають військові експерти, але разом з Залужним звільнили 17 генералів. Ну, я думаю, там не тільки генерали були звільнені, то фактично було, ну, скажімо так, знято все вище керівництво Збройних сил України. Для чого було це робити? Який сенс був в цьому? Звільняти генералів, бойових генералів, які мали досвід, які вже 2 роки після широкомасштабного вторгнення воювали з росіянами, приймали відповідні рішення, а ще й до того мали з 2014 року, так, от досвід. І тепер в мене таке враження, що там щось не дуже добре у нас у командуванні. Якщо зараз там починають якісь звинувачення один у одного, ну, на різному, безумовно, рівні, ну і звільнення під час наступу звільняють, бо, виявляється, не був готовий. А що, не можна було це провірити раніше? Тобто, з моєї точки зору, ну, тут я навіть не хочу говорити, що я так думаю, чи таке моє враження, я в цьому переконаний. Звільнення Залужного і тих його команди, фактично, тих 17 генералів, якщо це дійсно їх було 17, я думаю, що там ще й більше офіцерів були звільнені. Це насправді була шкода, яку завдала, я не знаю, свідомо чи несвідомо, Збройним силам України. І всі навіть зараз бачать, що в нас вже нема такого якогось оптимізму, віри, як був, до речі, при тому ж Залужному. Так, він якимсь своїм одним виглядом давав нам всю впевненість в тому, що все в нас буде добре. Я переконаний, що все в нас буде добре, але, можливо, для цього потрібно буде зробити більше зусиль, на жаль, більше втрат і, на жаль, напевне, більше часу. Бо я вірю в тих наших хлопців і командирів різного рівня, які, на мою думку, будуть робити все, що потрібно для того, щоб перемога була за нами. Тепер от заяви з приводу того, там Зеленський заявив, от написав, якщо не помиляюсь, у Deutsche Zeitung, що не треба там піддаватися паніці, хаосу, що це спеціально так роблять, що інформаційна оці хаос, паніка, вона допомагає наземним операціям, тобто інформаційні операції допомагають наземним. Ну, це і представники ГУР також вже сьогодні заявляли, що не треба вірити ніяким чуткам, не треба там от, так, і так далі, і тому подібне. Ну, знову будуть говорити про ІПСО. Ну, я так скажу, треба просто говорити правду. Бо якщо ви зараз замовчите, а потім вже солдати з передової пишуть і повідомляють ті речі, які насправді там відбуваються, І у нас є реально тисячі вже тих людей, які просто знову, як під час широкомасштабного вторгнення, змушені ставати внутрішніми переселенцями, фактично біженцями, по великому рахунку, втрачають свої домівки. Це також ненормально. Бо якщо не говорити правду, то ніяких правильних висновків, ні правильних рішень не буде зроблено. Я не знаю, чи говорить правду Верховному Головнокомандувачу, але я думаю, що крім Верховного Головнокомандувача, який насправді не має жодного досвіду, цей новий головнокомандувач Збройних сил України і нові очільники Генштабу, вони би мали доповідати правду і знати ту всю правду, і приймати відповідне рішення, не говорити те, що хочеться комусь чути. У будь-якому випадку я сподіваюся, що ситуація там стабілізується і все буде добре, і все буде Україна.